Дня, шановні українські аграрії, колеги, ми сьогодні на збиранні. Сьогодні, Віталій, яке число? П'яте число сьогодні.
5 жовтня.
5 жовтня, колеги. Збираємо, ще залишилось багато збирати, але неважливо. Сьогодні буде дуже класний день, особливо по збиранню. In кукурудза we trust. Не знаю, хто йому подарив, але подгон непоганий. <laughs> Ні, реально, колеги, у нас зараз процес активного збирання. Це одні з, ну, не самі гірші, але серединка. Мальдіви, ну це трохи ліпше, ніж Мальдіви. Це не Мальдіви, це щось таке.
Це ближче до нас сюди вже, до України.
Да, це десь до України ближче, ну все рівно мальдівська історія. В середньому зараз десь тут сипе 6 тонн, але з вологістю приблизно там 11,5, 12%, ну така історія. В минулому році вивозили врожай і вивозили по краю, бачите? Щоб не казали там, що бур'яни. Дійсно, те саме, тут бур'яни є по краю, тут, де вивозився врожай, збирання було пізнє. Ну, збирання було коли? Літом, да? Весна, квітень місяць. І там, де вивозився урожай, є проблеми з захистом. Там, де урожай не вивозився, дивіться, як одрізано. І це дуже багато полів, особливо характерно там, де ми вивозили врожай. Отака кукурузка чистюсінька, бачите, до сих пір стоїть. Тобто вплив ущільнення надзвичайно величезний, колеги, і це треба мати на увазі. Хлопці стоять, трошечки щось обідали, воно трохи перегрузчики не встигають. Ну нічого, зараз ми все справимося. І сьогодні буде дуже багато відео, ми будемо знімати про нашу врожайність. Я думаю, вам буде цікаво. Тримайтесь, успіхів вам!